Метр.
Чому змінили назву житлового комплексу? Чи зараз люди купують в ньому квартири? Ну, бо реноме трошечки зіпсоване насправді. І чи є якісь гарантії, що цей будинок буде добудовано? Про це далі ми поговоримо з представником фірми-девелопера цього житлового комплексу City Lviv Development Миколою Оприском. Добре, пане Миколо, добрий день. Дякую, що погодились з нами трошки проговорити цю насправді непросту ситуацію, бо насправді це, власне, ця новобудова «Львівська мрія», про неї говорять не перший рік, багато є різної інформації, яка власне пов'язана з цим будівництвом. Я знаю, що відносно нещодавно ваша компанія отримала майнові права на це будівництво, якщо отримала, тобто що тепер ми з вами можемо говорити як з людиною, яка є представником відповідальної сторони за будівництво. Чи так справді це є? І якщо так, то коли ви отримали ці права, відколи ви взялися за це будівництво?
Так, добрий день. Насправді, якщо бути точним, то я є представником нового товариства, нового девелопера. Це товариство з обмеженою відповідальністю City Lviv Development, яке, власне, має договір із компанією «Єврольвів». І насправді, оскільки ці дві компанії зараз, по суті, виконують одне завдання, це перетворити цей проблемний об'єкт, цю недобудову, у збудований об'єкт і забезпечити інтереси всіх, хто був залучений до цього будівництва. Тому можна сказати, можна мене називати і представником так само товариства «Єврольвів». І на даний час багато хто дійсно не розуміє природи цих відносин, яку функцію виконувало «Єврольвів», яку функцію виконує зараз новий девелопер. Власне, якщо дозволите, я поясню, що відбулося і яка історія взагалі нашого вступу у цю ситуацію.
Так, будь ласка, поясніть, це цікаво.
Перепрошую. Значить, насправді, дійсно, початок будівництва був проведений товариством з обмеженою відповідальністю «Єврольвів», і саме цим товариством із доволі багатьма людьми було укладено попередні договори купівлі-продажу майбутніх квартир у даному будинку. Керівником і бенефіціаром цього всього проекту, учасником даного товариства був доволі скандально, на жаль, у Львові відомий забудовник. Це такий пан Борисов, я думаю, це прізвище не нове для вас, оскільки ви цю ситуацію вивчали вже, коли спілкувалися із людьми, які поукладали ці попередні договори з забудовником. От. І, відповідно, він розпочав будівництво цього об'єкту, він укладав з людьми, відповідно, попередні договори купівлі-продажу квартир. Однак в певний момент у пана Борисова виникли проблеми фінансові і не лише. І зрозуміло, що це позначилося і на стані будівництва будинку на Підголоску. І, відповідно, в кінцевому результаті виникла така ситуація, що оце, називаємо це попереднє керівництво товариства і попередні учасники, власники товариства, вони просто зникли, вони втекли за кордон, і зараз відносно цього є ціла низка кримінальних проваджень. Відповідно, виникла ситуація, коли люди, які мали укладені попередні договори, які розраховували на те, що з ними будуть укладені основні договори купівлі-продажу, і вони в кінцевому результаті отримають квартири, стикнулися з тим, що є частково лише збудований будинок, тобто ступінь готовності не перевищувала 50%, і нема ні відповідальних осіб, ні коштів, ні ресурсів, за які можна цей будинок було б добудувати. В подальшому виникла ситуація, коли ситуація зайшла взагалі у глухий кут, але за особистими боргами колишнього засновника даної фірми «Єврольвів» виконавчою службою було арештовано корпоративні права товариства, і вони були реалізовані на електронних торгах в порядку виконавчого провадження. Тобто це загальнодоступна інформація, протокол електронних торгів є в загальному доступі в інтернеті. Тобто, по суті, товариство «Єврольвів», а саме корпоративні права в 100% на це товариство, були придбані в результаті електронних торгів у виконавчому провадженні. І скажу вам, що були придбані особами, які так само, як і більшість отих людей, які зараз, про яких ми говоримо, мали теж укладені попередні договори відносно квартир у цьому будинку на Підголоску. Тобто, назвемо так само цих людей потерпілими, так, від певних дій попередніх власників даної фірми. І в подальшому виникла така ситуація, що ми маємо ситуацію таку, що є люди, які мають укладені попередні договори з товариством «Єврольвів», які вважають, що вони повністю виконали свої обов'язки перед «Єврольвовом» і очікують лише на те, щоб отримати квартири. І ми маємо ситуацію, коли на Єврольвові був проведений аудит, була проведена оцінка цього от недобудованого будинку, і виявляється, що окрім боргів і на 50% збудованого будинку абсолютно нічого не залишилося. Тобто будувати будинок більше нема звідки, нема ресурсу для цього.
Відповідно, було запропоновано логічний, так скажемо, був запропонований варіант виходу з ситуації, коли ті, хто придбали ці майнові права, вони так скажемо, запропонували мешканцям будинку майбутнім, так скажемо, давайте ми добудуємо цей будинок власними засобами. Так? Тобто ми от зробимо кошторис будівництва, ми розрахуємо, скільки треба з кожного квадратного метра дофінансувати будинок, щоб він був добудований. Шукати, чекати десь звідкись надходження коштів абсолютно не доводиться. Тобто джерела, буде профінансоване це будівництво, його не існує. Однак ситуація тривала на близько року, і таки не знайшовся консенсус в людей, які укладали ці попередні договори з фірмою. Не було бажаючих всіх, хто би хотів це дофінансовувати. Дехто казав, що давайте ви це добудуєте, потім вам, можливо, кошти повернемо, можливо, не повернемо. Ну, а враховуючи те, що для добудови цього будинку потрібна була не просто значна сума коштів, а фантастично велика сума коштів, це близько там 150 мільйонів гривень, то зрозуміло, що інвестора на таку добудову серед мешканців цього будинку, так їх назвемо, знайти, зрозуміло, що не вдалося. Тоді були проведені консультації із міською радою, із мешканцями, і було прийнято єдине, як на мене, правильне і справедливе рішення. Тому що стикнулися з тим, що ситуація вичерпана, нема звідки добудовувати, потрібно вкласти величезну суму коштів. І прийнято було таке рішення. Залучається новий девелопер, тобто фірма, яка бере на себе зобов'язання цей будинок добудувати. Це якраз ми говоримо зараз про ТЗВ Сіті Львів Девелопмент. І цей новий суб'єкт, він бере на себе зобов'язання добудувати будинок і або ті люди, хто готові доплатити різницю між тим, що вони вже заплатили, і ту суму, яка необхідна для добудови будинку, вони набувають такі квартири. А ті, хто не готовий, ну, різна буває в людей ситуація, можливо, хтось не хоче, можливо, хтось не хоче ризикувати, а можливо, хтось і не має можливості додатково оплачувати якісь кошти. І було прийнято рішення, що справедливим варіантом буде повернути їм ту суму коштів, яка була ними перерахована на рахунки Єврольвова за оцими попередніми договорами. І от,
Пане Микола, наскільки це законно? Оця така пропозиція, ну такий, ну не зовсім вибір без вибору, але фактично вибір без вибору, бо люди заплатили вже за ці квартири.
Ні, ну і там головна ж претензія, вони ж в тому, що курс долара був зовсім інший, і фактично вони отримають значно меншу суму, ніж вклали, тому що тоді ж ціни прописували, здається, ж по курсу долара.
Ну, дивіться, це вже трошки, будемо так казати, маніпуляції, тому що з кожною людиною проводиться індивідуальна розмова. Якщо люди хочуть розмовляти, вони приходять до нас. Ми абсолютно по-людськи зі всіма, так скажемо, ведемо цю дискусію. Ми, наприклад, у нас є ситуація, коли ми робимо якісь там трошечки пільги, де по можливості це можна зробити для сімей, чиї чоловіки перебувають на фронті. У нас і такі є, наприклад, сім'ї. Ми розмовляємо, наприклад, про розстрочку для тих, хто, наприклад, не готовий всю суму доплати заплатити зразу. Ми так само обговорюємо варіанти повернення, тобто, якщо людині швидше потрібні кошти, це одна ситуація. Якщо людина готова трішки почекати і отримати кошти пізніше, то ми готові індексувати це відповідно до долара. Тобто ми в цьому плані є доволі гнучкими. Тепер стосовно того, наскільки це законно. Я от хочу звернути увагу на тому, що насправді наші люди звертаються до закону вже тоді, коли насправді, ну, деколи буває навіть трошки пізно. І що я маю на увазі? Зараз багато хто, особливо там люди створили певну громадську організацію, яка намагається оці всі наші дії інтерпретувати як якісь, власне, нібито незаконні. Але в чому проблема? Що насправді первинно люди самі собі зробили проблему, коли вони погодились укладати з Єврольвовом на той час ще попередні договори. Що таке попередній договір? Якраз ми звертаємося до закону. Цивільний кодекс нам каже, що попередній договір – це договір, за яким лише виникає зобов'язання укласти договір у майбутньому. Тобто на підставі попереднього договору людина не набуває ніяких прав на сам об'єкт нерухомого майна. Більше того, Цивільний кодекс каже, що якщо у попередньому договорі зафіксована дата, коли має бути укладений основний договір, і він у цей час не був укладений, то попередній договір припиняє свою чинність. Це не я придумав, це Цивільний кодекс у нас так фіксує. І тому на сьогоднішній момент, якщо ми говоримо чисто по закону, то люди і не набували, і не набули на сьогоднішній день ніяких майнових прав на квартири. Вони мають укладені попередні договори. І насправді, якщо би це дивитись суто з позиції закону, то ми могли б навіть, так скажемо, не розмовляти з ними, а єдиний наслідок, який виникає для людей, це вимагати відшкодування збитків, завданих неукладенням основного договору. Тобто це, по суті, те саме повернення коштів, але більше того, ми могли би заплатити, якщо ми говоримо лише про положення закону, ми могли би заплатити кошти у гривнях. І ми вважаємося, згідно з законом, такими, які виконали свої зобов'язання. Але ми, власне, що йдемо на зустріч, намагаємося все-таки звести ці всі різносторонні інтереси до якогось спільного знаменника.
І от тому ми і розмовляємо з людьми, ми погоджуємося на якісь індексації, ми погоджуємося на розтермінування тому, хто хоче все-таки отримати квартиру у майбутньому, бо інакшого варіанту просто немає. В людей були цікаві ідеї, тобто ми розмовляли, до речі, в міській раді, був присутній, значить, заступник міського голови, були присутні мешканці, були, ну, тобто люди, які вважають себе мешканцями цього будинку, були присутні ми, як представники нового девелопера. Ну і ми про це говорили, ми кажемо, дивіться, окей, якщо є в когось ідея, хто би мав дофінансувати цей будинок, будь ласка, ми готові розглянути будь-які варіанти. Можливо, міська рада згодна профінансувати це. Ні, міська рада каже, та ні, ми ж навпаки, міська рада ще очікує від нас, що ми їй передамо одне нежитлове приміщення для того, щоб вони там зробили ЦНАП. Тобто міська рада каже, ні-ні, та де, ми ж не, як ми можемо вас фінансувати? Ми від вас чекаємо, що ви нам ЦНАП передасте. І так само, тобто, розумієте, нема жодного варіанту, звідки отримати кошти.
Скільки людей погодилось вже на доплату, який це відсоток з інвесторів, і скільки людей навпаки відмовилися доплачувати і погодились, що будуть отримають свою суму, яку вони вклали на початку?
Десь близько третини мешканців зараз на даний час вже визначилися. Ну, з них який процент на доплату, який процент на повернення коштів, я вам не можу сказати точно. Це в нас займається інший підрозділ нашої компанії. От, але це, ну, умовно кажучи, це приблизно третина мешканців, які визначилися і погодилися або на доплату, або на те, що їм будуть повернуті кошти, декому вже вони є повернуті. От, і приблизно третина, це, напевно, люди, які зайняли, може трошки менше, ніж третина, які зайняли отаку позицію, що вони би хотіли, щоб нічого вони не доплачували, і вони би хотіли тільки отримати свою квартиру. Ну, хоч, як на мене, це доволі по відношенню до інших мешканців нечесна позиція, тому що по великому рахунку виходить, що ті, хто не хоче доплачувати, а хоче отримати квартиру, ну, по великому рахунку вони хочуть перекласти свою проблему на плечі тих, хто є добросовісним і хто розуміє цю ситуацію, і хто готовий брати, ну, десь розділяти між собою оцю проблему, яка, зрозуміло, що виникла з вини інших осіб.
А може уточнити, оці, що принципово відмовляються, і, ну, тобто від ваших запропонованих варіантів, яка далі буде їхня історія?
Тому,
Чи не затримає це будівництво? Ну, тобто, що ви будете робити з цими квартирами, де люди не переуклали з вами договори, бо вони вважають, що справедливість на їхньому боці?
дивіться, ну, будемо відверто говорити, деякі люди звернулись до суду, так? Тобто, звичайно, суд буде ухвалювати рішення. Звичайно, це рішення буде, ну, я сподіваюся, законним, обґрунтованим. Я, як фахівець в юриспруденції, кандидат юридичних наук і тривалий час адвокат, передбачаю, що все-таки Закон на нашій стороні, і ті вимоги, які заявлені людьми, вони апріорі не можуть бути задоволені, бо підстав для цього немає. Ну, але це моя оцінка. Суд, звичайно, ухвалить законне справедливе рішення, але яким би не було рішення суду, зрозуміло, що наша пропозиція для повернення коштів тим людям, які, ну, навіть там не захотіли доплачувати, вона, звичайно, буде актуальна. Тобто ті люди, які нам навіть зараз зайняли таку категоричну позицію, вони принаймні зможуть, звичайно, отримати ті кошти, які вони вклали у співпрацю, так це назвемо, із ТЗВ «Єврольвовом».
Ми спілкувалися, власне, з головою громадської організації «Єврольвів». Це, власне, ті інвестори, які не погоджуються. Ну, насправді, як вона пояснила, вони погоджуються на доплату, але для них дуже важливо мати такий контакт і співпрацю з, власне, з девелопером. І, за словами, власне, пана Андріани, немає цієї співпраці, що їхні намагання якось контактувати, домовлятися, що вони готові доплачувати, але в прозорий спосіб. І їх можна зрозуміти, бо вони вже двічі, рівно двічі, так, знаєте, на одні ті самі граблі, якби і за тою самою історією. Чи справді, або чому не йдете з ними на контакт? Чи справді така важка ця комунікація? Можливо, це би, власне, допомогло вирішити це питання?
Пані Юля, дивіться, от ви вчора написали мені повідомлення, ми вже сьогодні з вами, попри досить щільний, відверто вам скажу, графік і те, що я тільки вийшов з лікарняного, навіть от переживав, чи я зможу говорити, так? Тобто, але ми знайшли можливість і ми з вами спілкуємося. Так само ми говорили всім людям. Я запропонував, ми навіть проводили такі зустрічі до мене в офіс, приходили в моє адвокатське бюро, приходили люди, яким ми повністю пояснювали всю ситуацію, яким ми повністю пояснювали, чому потрібно доплачувати, яка виникла ситуація, з якими ми стикнулися проблемами, тобто з якими навіть ми стикнулися прихованими проблемами, тому що деякі питання, які були, ну, так скажемо, ще до нас мали бути вирішені, вони було зроблено видимість їх вирішення, але вони вирішені не були, і це знову породжувало додаткові витрати. Так? Тобто ми це все обговорювали. Питання в іншому, що це залежить, що вважати цією відсутністю чи браком комунікації. Після нашої, щоб ви розуміли просто ситуацію, яка вона є подекуди от серед людей, які поукладали оці попередні договори. От після нашої зустрічі в міській раді, хоча десь, до речі, міська рада нашу концепцію абсолютно підтримала, і так само наші функціонери міської ради погодились, що це єдиний можливий варіант, як вийти з ситуації, отакий, як ми запропонували.
І зразу після цього засідання до мене підходить людина, я не буду називати прізвище, але вона каже: ви знаєте, от я буду вам шкодити, я буду подавати позови, давайте ми з вами домовимося, що ви мені квартиру віддасте безкоштовно, а трошки більше грошей візьміть з інших людей, і з них якби не убуде, так? Тобто кожен почав тягнути ковдру на себе, кожен почав відстоювати лише власний інтерес, і наша, ну, тобто ми від комунікації не ухилялися, ми готові ну, тобто спілкуватись, розглядати різні варіанти. Але коли в нас, ми обговорили, ми сказали, давайте будемо призначати зустрічі, ви приходите, даєте питання, які вас цікавлять, ми на них даємо відповідь. Буквально відбулось, напевно, біля 20 зустрічей. І після того громадська організація почала писати заяви в прокуратуру, там, в поліцію, до нотаріусів, на сайти, які присвячені в нас, ну, львівські сайти, які присвячені нерухомому майну. Тобто почали, ну, будемо так створювати перешкоди в тому, щоб ми добудували цей будинок. Хоча насправді, як на мене, вони пиляють, так скажемо, гілку, на якій самі вони сидять. Тому що я, до речі, задавав питання людям. Дивіться, уявімо собі ситуацію, що ви от на сьогоднішній момент отримуєте гіпотетичне там рішення суду, що от все, ви застовбили за собою ці квартири. І що далі? Ми розвертаємося і все, ми припиняємо це будівництво. І що далі? А далі ви стоїте, вам все рівно треба добудувати цей будинок.
Ну так, це зрозуміло.
І
Просто мало часу. Мені ще важливо поставити, пане Миколо, вам питання, бо я коли почала досліджувати цю тему, і, власне, продають квартири ніби і в ЖК «Львівська мрія», і в ЖК «Комфорт Хіл», якщо не помиляюся з назвою.
це не зовсім. Я відкоригую трошки, ні. Насправді, дійсно, для того, щоб ідентифікувати цей об'єкт як, ну, бо все будемо відверто говорити, іміджеві втрати, звичайно, Єврольвів понесло. Звичайно, що, так скажемо, Львівська мрія – це теж бренд, який, будемо сказати, не зовсім на сьогоднішній момент сприймається позитивно в багатьох середовищах. Зрозуміло, що ми хотіли оцю нашу співпрацю з людьми розпочати з чистого листка, тому що, відверто вам кажу, наша команда, яка прийшла і зараз взяла на себе відповідальність і ризик добудовувати цей будинок, це люди, які абсолютно нові в цій всій ситуації, і з паном Борисовим не пов'язані абсолютно нічим, крім деяких судових і правоохоронних процесів. І, відповідно, звичайно, що ми хотіли, щоб наш будинок, над яким ми зараз працюємо, над яким ми, який ми хочемо дійсно добудувати якісно, класно, вирішити людям їхню проблему, щоб він не асоціювався з проблемами, а щоби, ну, так скажемо, в нас був свій бренд, який сприймався абсолютно позитивно і який би ми довели до цього правильного.
Угу, я зрозуміла. Якщо я правильно зрозуміла, третина є
Це дуже умовні цифри, але я так приблизно сказав, який десь розподіл, так скажемо.
Угу. Я просто ще хотіла вас запитати про те, скільки квартир є вільних, тобто ще не проданих, і чи, власне, попри ці іміджеві такі втрати, бо дійсно багато вже знають насправді про цю історію, і, знаєте, я вірю, що люди швидше будуть вибирати, чи де мені купити, ну, з огляду на цю історію, напевно, не тут, ну, менше з тим. Скільки є ще непроданих квартир і чи вони зараз продаються, власне?
Ну, дивіться, ситуація така, що насправді, будемо так казати, вільних квартир, які б не були, щодо яких би не було укладено попередніх договорів, на час, коли ми отримали контроль над корпоративними правами Єврольвову, не було взагалі. Відповідно, зараз на даний час я вам кажу, був проведений аудит, була проведена оцінка самого ступеня готовності і оцінка самого об'єкта будівництва. І ми, відповідно, виявили, що практично всі квартири, які от були в будинку, паркомісця і нежитлові приміщення, вони, ну, щодо кожного з них був укладений попередній договір. Наголошу на тому, що це не означало, що це майнові права відносно цих квартир чи паркомісць вже належать тим, хто цей попередній договір уклав. Тобто ми, чесно, так от по закону могли би розпоряджатися всіма квартирами. Але на даний час для того, щоб, власне, було простіше з людьми комунікувати, не породжувати такої соціальної напруги, ми наразі виставили у продаж ті квартири, відносно яких у нас вже є порозуміння з власниками, що вони не будуть доплачувати і отримують кошти, повернення коштів.
Можу уточнити, у вас вказано другий квартал 25-го року здача.
Це говорю.
Це реально, якщо тобто судові справи ніяк не будуть заважати виконанню цих норм, тим паче, що зимовий час може утруднити деякі роботи, які, власне, простіше робити в теплий сезон.
І чи є якісь, власне, гарантії, що такі добудують цей будинок, зокрема для тих людей, які зараз будуть купляти квартири в ньому?
Стосовно цього я хочу сказати так. Насправді нам трошки створюють дискомфорт оці, знову ж таки, судові процеси, але знову ж таки лише в іміджевому плані. Люди десь там до нотаріусів писали листи, десь от. Але це просто, я ще раз кажу, це люди самі створюють перешкоди нам у тому, щоб ми вирішили їхню проблему. Тепер стосовно самого механізму будівництва, насправді в нас, ми про це говорили на тих зустрічах, які були в нас і в міській раді, і просто ми зустрічалися з людьми, ми більш-менш звітували про те, який стан наших робіт. І, відповідно, на даний час, я думаю, це теж не секрет, люди там приходять, дивляться, що відбувається. Тобто роботи йдуть повним ходом. Тобто зараз відбуваються, здійснюються фасадні роботи, зараз відбуваються штукатурні роботи, зараз відбуваються вже бетонні роботи по залиттю, відповідно, підпірних стін і будівництві паркінгу підземного, який там, ну, того, який там має бути бетонний.
Тобто основні такі бетонні роботи, які слід виконати до настання морозів, ми встигаємо зробити до цього часу. Далі будуть у нас внутрішні роботи, далі це під'єднання до мереж, розведення мереж всередині будинку, це залиття стяжок, це, ну, там є ще роботи більш ніж достатньо, але в принципі ми плануємо вийти на строки, ми наразі не відстаємо від строків, ну, не випереджаємо їх, але від строків не відстаємо, і планова здача будинку в експлуатацію – це кінець другого кварталу 2025 року.
А це за кошти відбувається вже інвесторів, які доплачують, чи це забудовник свої витрачає?
Скажу вам відверто, що насправді, ну, більшість тих, хто погодився на доплату, вони, ну, їх теж людей можна зрозуміти, вони мають певну пересторогу, так, до цього вже будинку, і всі вони хотіли мати якусь розстрочку, так, тобто вони, тому з тих, хто погодився на доплату, це не можна закумулювати таку суму, яка була б достатньою для продовження цих робіт. От в тому і велика заслуга нашої компанії, що ми от забезпечуємо джерело фінансування з власних ресурсів оцього будівництва, щоб будівництво не стояло, щоб будівництво рухалося, і щоб люди теж бачили, що все-таки будинок будується, і навіть ті, хто мав ще донедавна сумнів, щоб вони побачили, що дійсно будинок буде добудований.